Окупантам не сховатися від українських дронів. Бійці підрозділу БПЛА 4-го батальйону оперативного призначення Сила свободи бригади Рубіж знищили на сіверському напрямку бліндажі, де переховувалися загарбники. Відео своїх. Філігранних влучань вони виклали в телеграм-каналі. Тепер ми вам це відео показуємо і знайомлю вас зараз з Віталієм Литвином, майором, героєм України, офіцером відділення розвідки бригади гвардії наступу. Рубіж. Я вас вітаю, шановна студія, телеглядачі, слава Україні! Героям слава! І мені за честь з вами тут стояти. Я передивилася дуже багато з вами інтерв'ю. Ви воюєте з 14-го року. Ви чернігівчанин, і ви по суті можна вас назвати таким спадковим військовим так так Розкажіть трошки про свою родину, щоб е... налаштувати наших глядачів зараз на вас. Взагалі в мене і родина військова, і я народився в військовому містечку Десна. Тобто постійно знаєте заняття тактичне заняття строковиків ще до 2014 року і Після 2014 року відбувались буквально в мене в 500 метрів від мого будинку, де я зростав, проживав, де е, бачу своє дитинство і бачив майбутнє нашої країни і наше військо з іншого боку, яке систематично хотіли руйнувати агенти Російської Федерації. Тобто я виріс в військовій сфері, але військовим я ніколи не хотів бути. Але 2014 рік, знаєте, це не завдяки а всупереч Російській Федерації. Мені прийшлося взяти до рук зброю, тобто не було так, що ви були хлопчиком, який грав війну і мріяв про війну? Категорично ні, знаєте, ми грали в футбол. У нас навіть протитанкові міни макети протитанкових мін іноді слугували за штанги на футбольному нашому майданчику, де не було просто футбольного майданчику. Ми самі його будували. і таке дитинство. І не хотілось ніколи. Ми навіть не грали винушки, ми грались в хованки, грались в футбол, ходили по лісу, збирали гриби, збирали ужів. На тобто, так. їх багато так, так, так це приємно, що у вас бачите, були інші мрії, але з 14-го року ви воюєте і по суті вже ви воюєте третину свого життя. Що таке командир розвідки? Командир розвідгрупи. Ви відповідаєте не тільки за себе, ви керуєте, ви роздаєте накази. Ви відповідаєте за життя бійців, які якості мають бути ключовими, і які якості здобувалися з 2014 року вами. Знаєте, я взагалі можу сказати, що розвідник має обладати в першу чергу інтелектом і розумінням інформації ситуації, яка відбувається навколо нього. Тобто, коли висувається розвідувальна група, і будь-який розвідник, який заступає на спостережний пост, заступає, виходить в розвідку, робить наліт, спостереження, підслуховування за противником, він має обладати інтелектом, він має обладати такими якостями, щоб вихоплювати найважливіше. І потім, коли він командиру доносить ту чи іншу інформацію, щоб це було максимально стис. І інформація коротка, лаконічна і актуальна саме в той час. Тому розвідники, знаєте, здебільшого, ось в мене мій особовий склад, який був на початок повномасштабного вторгнення. В нього входили всі сфери: продавці, були е, вчителі, е, водії, е, айтішники. І таким колективом ми здобували. і знаєте, відфільтровували, аналізували будь-яку інформацію, споглядаючи на якусь інформацію, знаєте, беремо її як коло з різних кутів, вихоплюючи найголовніше і доносячи командиру найактуальнішу інформацію на той час і найпотрібнішу, тому що розвідувальна інформація частіше вона рятує не тільки нам життя, а й життя особового складу, який знаходиться безпосередньо на лі бойозіння, тому що командир буде приймати рішення відштовхуватися від інформації розвідника. Тому розвідник в першу чергу це інтелект і знаєте цілеспрямовані. Ми обіцяли нашим глядачам сьогодні розповісти про спецоперації, але декілька питань я ставлю таких особистих, тому що давно думала, коли ж Литвин опиниться в студії, я зможу з ним поговорити. Ви кажете в усіх своїх інтерв'ю: я не втомлююся від війни. Як, в який спосіб? Ви не кокетуєте тут? Чому так відбулося? Ну не мріяли ж ви воювати? Воювати не мріяв, як казав, не завдяки а всупереч. І боротьбі за нашу незалежність я розумію, що це війна, боротьба за наше існування це знаєте, це як боротись за своє життя. Коли ти втомлюєшся жити, ми живемо. Це наше найкраще життя, яке зараз з вами відбувається в ці хвилини, і ми його проживаємо. Іншого життя в нас не буде. І я розумію, що ми виборюємо життя для себе, для своїх родин, для наших громадян. Знаєте, дійсно, ми втомлюємося, коли ми рухаємося під евпідронами, під артилерійськими обстрілами на бойові позиції, і це ми рухаємося по 6 кілометрів в один бік. Ми фізично втомлюємося. Але розуміння, для чого ми робимо, і ось вчора був обстріл Києву, було збито ракету Кінджал, аеробалістичну ракету, і зна. Знаєте, уламки ракети впали е, е, в районі дитячого садку. І потім, після цього, коли ракетна небезпека вже була е, ракет не була над Києвом, батьки вели дітей повсті уламки в дитячі садочки. І знаєте, як можна втомитися від, від війни, коли ці діти йдуть, навчаються в дитячих садочках і вони це роблять всупереч всьому, що робить з нами Російська Федерація. Класна аргументація. Ви прекрасно пояснили, як співіснувати в війні і любити своє життя. Ми сьогодні говоримо про спецоперації. Розкажіть про кілька. Я знаю, що їх було немало на Луганщині, що особливо ви пишаєтеся тим, що відбувалося в Сєвєродонецьку, в Рубіжному. І от якісь деталі, щоб наші глядачі зрозуміли, що спецоперації. Вони потребують спеціальних навиків. А хто знає, можливо, хтось після цього ефіру набере телефон рекрутингової служби рубежа і скаже: Я хочу працювати з Литвином. Е, дивіться, у нас були складні спецоперації в населеному пункті Сєверодонецьк, і ми їх виконували разом з спецпідрозділом Омега. Тобто, коли ми виходили на якісь завдання, ми планували. І ми розуміємо, що Сєверодонецьк це таке велике місто, на якому є завод Азот, де багато є підземних комунікацій, багато хімічних, Хімічних речовин і просто коли, коли ми брали план заводу азот, план міста, і нам треба люди, які розуміються в хімії, які розуміються в містобудівництві, і тобто всі збираємося навколо цієї схеми, навколо карти, командир підрозділу, командири розвідувальних груп, особовий склад водії, і ми проводимо планування до дрібні до дрібничок. Ми спланували, і це реально були такі дії, це були реальні дії. І при цих діях і мій особовий склад, і особовий склад спецпідрозділу «Омега», виконуючи завдання, вони втрачали своє здоров'я і нищили окупантів. І коли ми зайшли на свій зводний опорний пункт, і праворуч від нас був спецпідрозділ «Омега», і щоб ви розуміли, поряд з нами рухались такі спецпризначення, як 8-й полк. Як третій полк і підрозділи головного управління розвідки, і на рівні з цими підрозділами 4-та бригада оперативного призначення гвардії наступу рубіж і спецпідрозділ ОМЕГА виконували на рівні всі ці завдання. Ми заходили в населений пункт, ми зачищали. Вже противник був в цих будівлях. І сплануючи на всіх цих схемах, тобто я кажу про якості, це розуміння впитування тієї інформації, розуміння всіх цих схем. Це добре, що в нас були люди, які займалися будівництвом, люди, які Навчались в школі і розумілись на хімії, як вибухає азот, як вибухають інші речовини. І ми робили, знаєте, планували все до дрібничок, тому що вибух азоту може зірвати всю операцію. Ми спускали цей азот, виходили вночі, зливали його, щоб просто на землю, що він не міг вибухнути, тому що Російська Федерація розуміла, що такі небезпечні речовини вони є на цій території, і воно просто били артилерію по всім цистернам. Будь-яку без перебору, щоб вони вибухали і порушували Звичайно. наші рубежі сил оборони та безпеки України. І ми вирушали, зачищали будівлі, зачищали п'ятиповерхівки разом з спецпризначенцями з підрозділу «Омега». з нами були також і бригада гвардії наступу Червона калина. Ми виконували і в співпраці знаєте, з усіма цими спецпризначенцями, плануючи всі ці завдання і знаєте, і дії відбувалися і вночі. Ворог проводив постійно штурмові дії вночі, в день. Були підрозділи десантно-штурмових військ, були підрозділи Ахмату, які проводили штурм, і завдячуючи плануванню професіоналізму, раніше здобуті якісні інформації. І е, тактичне групування рубіж могло приймати правильні ефективні рішення для втримання цих рубежів і знищення противника. Зараз ви говорите про Сєвєродонецьк з 22-го року повномасштабна війна. Щось mm -hmm. помінялося в цих комунікаціях? Що помінялося в вазі, як ви кажете, професійності і розуміння навіть якості азоту? Розумних людей стало більше. Ваш досвід впливає на те, що ви можете пришвидшити обговорення і підготовку операції? Е, досвід впливає. Знаєте, мене часто питають, чи ми можемо рахуватися найсильнішою армією в світі. Ну на превеликий жаль, ми не є найсильнішою, армією в світі, але ми є найдосвідченішою армію світі. І я буду це казати. Будь-якому громадянину будь-якої країни, що ми є на досвідченніше армії, і цей досвід ми маємо аналізувати, систематизувати, набирати людей з будь-якої сфери, тому що в війні в військовій частини є багато різних посад, і це не, не обов'язково що ти будеш піхотинцем. І ми набираємо всіх, щоб всі ці п'ять посадових осіб працювали на піхотинця, який безпосередньо сидить на лінії бойового зіткнення. Планування операцій, забезпечення артилерійським вогнем, забезпечення розвідувальної інформації Ак, піхотин себе відчуває безпечніше, і коли ми набираємо професійних людей з усіх сфер і ми на них надягаємо цей досвід, то ми стаємо, ми наближаємося до знаєте, до звання найсильнішої армії світу. А ще до армії, яка надзвичайно поважає своїх людей, і тут ви є якась якраз не сприймайте це як комплімент проявам тієї людяності. Зараз коротко дайте відповідь на питання. Я не можу його не поставити. Чому ви вирішили на себе взвалити обов'язок повідомляти рідним про смерть тих, кому ви віддали наказ? Гине боєць на полі бою. Це має робити ТЦК. Це вирішили робити ви. Чому? Дивіться, таким чином, коли я відправляю свій особовий склад виконувати небезпечні завдання, я розумію, що певні люди можуть загинути. І коли вони гинуть, це, знаєте, найменше, що я можу зробити для тієї, людини, яка загинена. І для тих родичів, дружин, батьків, сестер, братів, які втратили свою близьку людину. Це знаєте, це мій хрест, який я маю нести. Це моя відповідальність, тому що я відправив ту людину, вона загинула, виконуючи мій наказ, і я маю повідомити, як би це було не тяжко. І коли я телефоную, знаєте, мені всі кажуть одну фразу. А це точно він? І я гублюсь. А можливо, я помилився, і я хочу помилитися в цьому, але я розумію, що я забирав своїх хлопців з поля бою. Самостійно вирушав, ми, нам не вдалося забрати тільки одного. Це було в рубіжному, ми були вже тоді в оточенні, е, наша розвідувальна група, і дуже тяжко. І знаєте, це, це дуже тяжкий хрест перед його матір'ю, яка не, не змогла поховати свого сина. Так його визнали загиблим, ми написали свідчення, але це дуже тяжко для близьких. І коли мій особовий склад розуміє, що я як командир повідомляю їхніх родичів, і вони, знаєте, це повага ще до мене. І вони розуміють, що. Наприклад, коли я загину, я хочу, щоб про мою смерть повідомив мій командир, тому що я його знаю, я його поважаю, я хочу, щоб це зробив він. І так само мій особовий склад думав про мене. Я дякую вам за таку позицію і за це пояснення. і Те, що ви розумієте, що цей хрест нести вам і берете за це відповідальність. Віталій Литвин е був тут зі мною. Зараз ще стоїть? Продовжимо нашу розмову з лаштунком, тому що неймовірно, цікава, неймовірно, непересічна особистість, майор герой України, офіцер відділення розвідки бригади гвардії наступу. Рубіж, як і обіцяли, ми поговорили і про спецоперації, і ми поговорили про особисті цінності Віталія. Вадиме, повертаю слово тобі. Таню, спасибі, що знайомиш нас ще ближче з такими захисниками нашої країни. Їх потрібно знати в обличчя і знати їхні історії і поділяти їхні позиції насправді.